Так, шановні, робила я стрім, де показувала тівтільки, як робила. А зараз до духовочки підійшла, хочу показати, як вони там булькають гарно. Бачите? І зараз я їх витягну і положу зверху трошечки сиру для смакоти. Отака красота. Бачите, як вони гарненько ще моргають там. Ось, і я так трошечки, так от зверху. Так, такого сиру. Ой. Отак, от, щоб трошечки такий, та присмачити собі трошки. Таким чином положу і ще раз у духовочку. Уже на верхню. Ой. Так, от є прихватка, але вона спадає, бо це високі бортики. А ще сюди трошки. І зараз покажу, як воно прихватить, яке воно є. Оце, шановні, смакота готова така. Бачите, як? Єдине, що я трошечки, бачите, цей сир, коли в бутерброд гарячий, він гарно тягнеться і він розтає. А мені треба було взяти ось інший чеддер-сир і потерти його на терочці і розкидати на тівтільках. То було би, мабуть, смачніше і красивіше виглядало. Ну, я ще зараз візьму на тарілочку і подивимося, як воно буде виглядати на тарілочці. Тівтілька. Отак, як вона тарілочка, і так взяти її. Отак от гарна така. Ось смакота. І попробую її розрізати, показати всередині, яка вона смачненька. Є підливочка така. Тут не взяла ложку, зараз ложку візьму. Отак. І з такою підливкою. Бачите? Ось така смакота в натуральному вигляді. Смачного вам і нам, і готуйте. Здорова їжа. Бувайте здорові!